Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжню бомбу зізнань від пілотів Формули 1. Джордж Рассел шокував паддок відвертим зізнанням, заявивши, що всі пілоти F1 заздрять Максу Ферстаппену після його тріумфальної перемоги на дебютних змаганнях GT3 у Нюрбургринзі. "Мені здається, ми всі досить заздримо цьому", зізнався британський пілот Mercedes, розкривши справжні емоції колег по грід. А Ландо Норріс піднявся ще вище, назвавши нідерландця найкращим з усіх часів. Це зізнання розкриває, наскільки домінування Ферстаппена впливає на психіку його суперників. Щоб зрозуміти контекст цих приголомшливих зізнань, варто пригадати неймовірне досягнення Макса Ферстаппена минулого вікенду. Чотириразовий чемпіон світу не просто взяв участь у гонці GT3 на легендарному Нюрбургринзі, він переміг у своєму дебютному старті після чотиригодинної битви на Нордшляйфе в рамках Nürburgring Endurance Series. Цей тріумф став черговим доказом універсальності нідерландського пілота та його здатності адаптуватися до будь-якого типу автомобілів і гоночних форматів. Перемога не була випадковістю. Ферстаппен продемонстрував ту ж саму рішучість, майстерність та інстинкт переможця, які роблять його домінуючою силою у Формулі 1. Це досягнення є частиною більш широкого бажання Ферстаппена експериментувати з різними типами автоспорту. Давно відомо, що легендарний пілот F1 захоплюється гонками на витривалість, і він навіть має власну команду в GT World Challenge. Ця пристрасть до різноманітних форматів гонок нагадує золоті дні автоспорту, коли пілоти змагалися в усіх категоріях замість вузької спеціалізації. Реакція Джорджа Рассела на це досягнення виявилася надзвичайно відвертою та показовою. Британський пілот Mercedes, який сам здобув чотири перемоги в Гран-прі, не приховав своїх справжніх почуттів щодо свободи, яку має Ферстаппен. "Це неймовірно, якщо бути чесним", сказав Рассел, не приховуючи свого захоплення досягненням суперника. Ця відвертість особливо вражає, враховуючи конкурентне середовище Формули 1, де пілоти рідко відкрито визнають переваги своїх головних суперників. Мені здається, ми всі досить заздримо цьому, тому що мати таку свободу спочатку робити те, що ми любимо у F1, але також мати можливість виїжджати і гоняти інші речі та просто насолоджуватися вільним часом, продовжив Рассел, розкриваючи насамший психологічний аспект, який часто залишається за лаштунками. Британський пілот також торкнувся практичних аспектів такої свободи.
Не думаю, що іншим людям так просто це робити, але ти маєш таке право, коли вигравав 4 чемпіонати світу, а ми всі тут боремося за наш перший, зізнався Рассел, визнаючи особливий статус, який дає Ферстаппену його неперевершений успіх. Ця заява розкриває фундаментальну різницю між позиціями Ферстаппена та інших пілотів на грід. 4 чемпіонські титули не лише приносять спортивну славу, але й надають неймовірну свободу вибору, якої позбавлені навіть найуспішніші з його суперників. Нам, можливо, після 4 чемпіонатів ми зможемо вибрати робити те ж саме, але ні, я дуже це поважаю і определено хотів би колись це зробити блискуче, завершив Рассел свою думку, не приховуючи мрії про подібну свободу в майбутньому. Пригода Ферстаппена дійсно може розглядатися як щось відновлююче, оскільки нагадує ранні дні автоспорту, коли пілоти змагалися у всіх категоріях замість вузької спеціалізації, характерної для більшості сучасних пілотів F1. Цей підхід додає особливого шарму та автентичності образу нідерландського чемпіона. Ландо Норріс з mclaren також не залишився осторонь дискусії і поділився своїми думками про те, чи додає це досягнення до спадщини Ферстаппена. Відповідь британського пілота виявилася ще більш вражаючою за своєю відвертістю. Не знаю, наскільки це додає до його величі чи ні, але той факт, що він може увійти в будь-яку категорію і, мабуть, бути найкращим, показує, наскільки він хороший і наскільки він великий, заявив Норріс, фактично визнавши унікальність таланту свого головного суперника в боротьбі за титул. Норріс пішов ще далі у своїх оцінках, зробивши заяву, яка може здивувати багатьох фанатів. Я вже казав це багато разів, думаю, він народився, щоб бути і завжди буде одним з найкращих всіх часів, якщо не найкращим у F1, заявив британський пілот, ставлячи Ферстаппена на найвищий п'єдестал в історії спорту. Ця оцінка особливо вражає, враховуючи, що Норріс сам бореться за свій перший чемпіонський титул і є одним з головних суперників Ферстаппена. Визнання такого рівня від активного конкурента говорить про справжню величину досягнень нідерландського пілота, тому я думаю, що для будь-кого мати шанс зіткнутися з ним і перемогти його іноді досить малий, але ні, це круто. Я це поважаю, думаю, це чудова річ. Якби я міг піти і робити це частіше, можливо, я б зробив, додав Норріс, показуючи, що навіть його власні амбіції не заважають визнавати переваги суперника. Ці зізнання розкривають психологічну динаміку, яка рідко обговорюється відкрито в професійному спорті. Коли пілоти такого рівня, як Рассел та Норріс, відверто говорять про свою заздрість до досягнень Ферстаппена, це показує справжню величину його домінування не лише на трасі, але й в умах суперників. Успіх Ферстаппена на Нюрбургринзі також підкреслює його унікальний підхід до кар'єри. У той час, як більшість сучасних пілотів F1 зосереджуються виключно на чемпіонаті світу, нідерландець демонструє, що справжня пристрасть до автоспорту виходить далеко за межі однієї серії. Цей підхід нагадує легендарних пілотів минулого, таких як Джим Кларк, Джекі Стюарт чи Алан Прост, які також змагалися в різних категоріях і демонстрували свою універсальність. Ферстаппен повертає цю традицію у сучасний автоспорт. Технічні аспекти переходу від F1 до GT3 також заслуговують на увагу. Ці автомобілі мають кардинально різні характеристики, аеродинаміку та поведінку на трасі. Здатність Ферстаппена миттєво адаптуватися та домінувати в новій категорії підкреслює його природний талант та професіоналізм. Нюрбургринг, особливо Нордшляйфе, вважається одним з найскладніших та найнебезпечніших автодромів у світі. Перемога на першому старті на цій трасі є неймовірним досягненням навіть для досвідченого професіонала. Для дебютанта в категорії це просто феноменально. Психологічний вплив таких досягнень на суперників також не можна недооцінювати, коли твій головний конкурент демонструє домінування не лише у вашій спеціальності, але й в інших категоріях автоспорту. Це може створювати додатковий ментальний тиск та сумніви. Заяви Рассела та Норріса також показують зрілість та професіоналізм сучасного покоління пілотів F1. Вони здатні визнавати досягнення суперників та відкрито говорити про свої почуття, що створює більш відверту та людську атмосферу в спорті. Комерційний аспект також варто враховувати. Успіхи Ферстаппена поза F1 розширюють його бренд та привабливість для спонсорів. Це додаткова перевага, яку отримують лише найуспішніші спортсмени, здатні виходити за межі своєї основної дисципліни. Медійна увага до цих досягнень також демонструє зростаючий інтерес до різноманітних форм автоспорту. Успіх зірок F1 в інших категоріях може сприяти популяризації цих серій серед ширшої аудиторії. Майбутні плани Ферстаппена щодо участі в інших категоріях також стають предметом спекуляцій. Його зацікавленість в гонках на витривалість може привести до участі в таких престижних змаганнях, як 24 години Лемана чи Дайтона. Вплив на команди F1 також варто розглядати. Red Bull демонструє підтримку різноманітних інтересів свого головного пілота, що може створювати приклад для інших команд у відносинах зі своїми зірками.
Порівняння з іншими великими спортсменами, які досягали успіху в різних дисциплінах, також доречне. Ферстаппен приєднується до елітного клубу універсальних талантів, які здатні домінувати в кількох сферах одночасно. Що ви думаєте про відверті зізнання Рассела та Норріса щодо їхньої заздрості до свободи та досягнень Ферстаппена поза Формулою 1? Чи справді перемога на дебюті в GT3 на Нюрбургринзі додає до його спадщини як одного з найкращих пілотів всіх часів? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найвідвертіші зізнання та найзахоплюючі історії зі світу найшвидшого спорту планети.